Бінокль. Якось удень, коли хазяїна не було вдома, собачка Соня сиділа на підвіконні і розглядала вулицю у бінокль. Це така штука, з одного боку якої все близько-близько, а з іншої далеко-далеко. Те, що їй подобалося, Соня розглядала з близького кінця, а те, що не подобалося, з далекого. Дуже їй сподобався, приміром, один перехожий, в сумці в якого лежали сосиски. Сосиски були такі великі і пройшли так близько від неї, що у Соні навіть слинка покотилася. Ще їй сподобався кіоск з морозивом на розі і чималий кущ бузку. А ось двірник, що підмітав тротуар неподалік, Соні не сподобався. Ще більше їй не сподобався кіт двірника, нахабний і величезний, наче тигр. Та розумна Соня швидко перевернула бінокль, і двірник виявився завбільшки з кота, а кіт завбільшки з муху. Потім Соня подивилася вниз і від переляку мало не впустила бінокль. Земля була далеко, неначе собачка Соня сиділа не в квартирі, а в космічній ракеті. Та розумна собачка Соня знову перевернула бінокль, і земля так наблизилася, що до неї можна було лапою дістати. "Піду но я погуляю", – зраділа Соня. Зробила крок і полетіла з третього поверху просто на квітник з півоніями. "Дивно, – подумала Соня, вилазячи з квітника. Певно, коли я падала, він перевернувся. Соня знову глянула в бінокль і за два кроки від себе побачила величезного двірника, що замахувався на неї здоровенною мітлою. "Ай, ай, ай!" – закричала Соня і кинулась навтьоки. Прибігши додому, вона повісила бінокль на стіну і більше не чіпала. "Занадто небезпечна ця річ, – подумала собачка Соня. З якого боку не подивись, самі прикрощі".